Партнер показу «Таксі Десятка». До ваших послуг цілодобово.
Нещодавно у Борисполі зійшлися в інтелектуальному поєдинку школярі проти батьків. Традиційний захід відбувся у гімназії «Перспектива», де в актовій залі зібралися представники зі всіх шкіл міста. Тема гри «Україна – європейська держава». Участь взяли дві команди по 8 осіб. Перша від асоціації батьків і команда дітей від АУС.
Захід «Інтелектуальні ігри. Батьки проти дітей». Вони більш старше покоління, дуже цікаво подивитися на їх досвід, на їх знання і, звісно ж, показати наші знання, тобто молодого покоління, молоді.
Учасники конкурсу протягом поєдинку мали можливість продемонструвати свої знання. Для цього вони подолали 4 тури, перший з яких «Народні премудрості», далі «Хто я», третій тур «Яка з країн» та останній «Подорож Європою». Звичайно ж, за кожну правильну відповідь команди отримували бали. Після кожного завдання звучала музична пауза. Учасники повинні були назвати ім'я виконавця та назву пісні. За це отримували додаткові 2 бали. Родзинкою цього року відзначились нові правила, де питання і відповідь мали звучати англійською мовою. Одна із учасниць поєдинку розповіла, що захоплюється подібними заходами та вбачає у цьому неабиякі навички для подальшого життя.
По-перше, потрібні для того, щоб перевірити насамперед себе та посперечатися з батьками, тому що вони вчились трохи в інший час, перевірити, як же вони будуть відповідати на питання. Я є активісткою і в своїй школі, і в місті. В ЗОШ номер 3 я є головою шкільного парламенту. Також я дуже часто відвідую всі заходи, які проводить Асоціація учнівського самоврядування.
За підрахунками лічильної комісії, перемогу здобула команда батьків. Потім всі учасники гри були нагороджені подарунками та грамотами. Після поєдинку було зрозуміло, що діти та дорослі отримали багато корисної інформації та приємних емоцій. Кароліна Савсюк, Михайло Головненко, новини, телеканал «Бориспіль».